Не знаю, який він на смак. Зараз будемо дивитися. Так, розламуємо коробочок. І всередині ось такий чи то плід, чи то ягідка. Ось така бубка. Ось така всередині бубка. Яка на смак? Зараз продегустуємо. А на смак нагадує жовтий помідор сливка. Солодкий. І десь там далеко-далеко така невеличка кислинка. Вон такого трошки насіннячка міленького. А взагалі смачно, цікаво.